Просто нема звідки. Українцям закидають, що вони не хочуть іти захищати свою батьківщину. Але, слухайте, українців позбавили власності. Українців забрали все, що тільки можна було забрати. В сучасній Україні право власності не існує, не існує право власності на землю. Е, ті можливості матеріальні, які є, вони зводяться до мізерного рівня підтримання просто життєдіяльності. Ні про який рівень життя ми не можемо говорити. Отже, що людина має розуміти під батьківщиною? В неї нічого тут, на цій території їй нічого не належить. А отже, захищати вона може тільки щось уявне, щось фіктивне. Коли ви йдете на зустріч зброї масового знищення, фіктивними цінностями дуже важко людину стимулювати. Отже, ця модель, вона із закликами захищати батьківщину, в Україні вона не працює. З об'єктивних причин. Не з якихось проблем з нами, з українцями, які не хочуть іти воювати. Ні. Це наслідок тієї політики, яка велася тридцять років. І сенс цієї політики було в тому, що українців як позбавили більшовики власності в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, так її не дозволили з'явитися в дев'яносто першому. Українці далі живуть в країні, в якій немає власності. А якщо країна не належить людям, то вони її не захищають. Вони захищають лише те, що в них є. А що в них є? В них є власне життя. І тому, власне, цим пояснюється те, що люди обирають перспективу виїзду скоріше, ніж е, приєднання до лав Збройних сил. Цей тренд на те, щоб поїхати десь в пошуках кращого життя, він був в Україні ще до війни. Тобто це глобальна наша проблема. Це не щось таке, що українці кидають свою землю в небезпеці. Ні. Вони рятувалися від держави, від української держави ще до війни. І зараз ця ситуація нічим радикально не змінилася. Держава не поміняла своїх ставлення до людей як до кріпаків. Саме так вона ставиться до населення. І в такій ситуації розраховувати на те, що люди будуть відповідати якимось піклуванням, е, інтересам і готовністю віддати своє життя, не, не доводиться. Начальство фактично зараз зазнало краху в концепції е, примусити людей до захисту того, що у цих людей було забрано. Так це не працює. Ми живемо у двадцять першому столітті. Знов-таки нам е, щастить в тому плані, що е, саме західні потужні економіки знов-таки приходять нам на, на допомогу, як колись.